Вітаю всіх на каналі Шопінг Вінниця. Всім, як завжди, великий привіт з міста Вінниці, з неділею вас. Розпочну сьогодні з приємного, з розпаковки. Отримала замовлення своє і хочу з вами одразу і поділитися. Показувала вам, пам'ятаєте, замовляла каву від нашого українського бренду 25 coffee roasters. Це вітчизняний наш бренд кави, який займається основним напрямком їхньої діяльності, це є кава з усього світу. Вони займаються обсмажкою тут в Україні і представлена ще додатково в них була різноманітна продукція. Кава мені їхня була до вподоби минулого разу, особливо їхня знаменита серія Тафлер. Дуже була до вподоби, вона мені сподобалася, і я не забарилася з наступним замовленням, обрала ще декілька позицій, зараз розпакую і покажу вам, що обрала. Дуже приємно, коли відкриваєш шухляду поштомату Нової пошти і отримуєш ось таку брендовану упаковку. Я дуже ціную це, коли одразу привертає це увагу. І наші, як завжди, улюблені кольори, жовто-блакитний в їхній брендованій упаковці. Дівчатка, як завжди, допомогли вибрати позиції, там, якщо потрібна допомога, мені дуже подобається їхній сервіс по обслуговуванню. Так, перше бачу кава, яку замовляла. Цього разу я замовила каву Перу. Якщо помітили, я неодноразово показувала в оглядах, завжди каву обираю м'яку арабіку. Вона мені дуже до вподоби і готую її в турці. Цього разу взяла теж м'яку арабіку, але з ароматом вишні, какао і карамелі. Такий смак буде зі смаком ще апельсинів, жовтих яблук і крем-брюле. М'яка арабіка, повторюсь, взяла 250 грамів в упаковці. Чим мені подобається цей бренд? Тим, що вони, якщо вдома не маєте машинку кавомолку, то вони можуть її одразу змолоти за вашим побажанням. Головне сказати, як ви будете готувати саму каву, чи то в кавомашинці, чи то в турці, чи то гейзерна у вас кавоварка. Обов'язково там питають, як треба буде вам змолоти. Термін придатності дівчатка отут при пакуванні одразу вказують, до якого терміну придатності і коли було зафасовано. Ось таку каву замовила, 250 грамів в упаковці. І, до речі, там акційна пропозиція, чесно кажучи, не знаю, до якого терміну буде діяти, але кава така коштує 245 гривень за 250 грамів. А наступне, що замовила, зараз покажу вам, це Какао. Знаєте, літо так швидко добігає до кінця і вже починається осінь, а осінь – це завжди сезон теплих пледів, ніжних обійм і запашного какао. Тож я зробила замовлення і обрала цього разу какао. Какао 100 грам в упаковці, коштує 99 гривень, але це какао країна зростання Венесуела, і зі смаком буде трюфельна цукерка, вірніше. Ось таке какао замовила, будемо готувати смачний запашний какао. І зробила замовлення на гречаний чай. Ви знаєте, я його дуже хотіла спробувати, бо я його колись куштувала в якомусь закладі, мені він дуже до вподоби був, і я потім сама вже купувала теж спробувати вдома його теж заварювати. Він мені дуже до вподоби був, і я хотіла замовити саме, щоб вдома був якусь певну там 100 грам, 200 грам замовити, щоб якраз осінь, повторюсь, вже наближається, тож заварювати смачний ароматний чай. І саме гречаний, бо гречаний чай це рахується як природній антиоксидант. Багато, бачите, яка в нас природа, що з чаю можна отримувати ось такі поживні елементи. І це не просто там буде присмак самої гречаної каші, як багато хто думає, що гречаний чай це наче як гречку заварив і п'єш, і присмак гречаної каші. А насправді ні, якщо це хороший гречаний чай, то відчувається присмак такої, знаєте, як нотки домашньої випічки, приємний такий присмак, післясмак такий чудовий. І що я помітила, що після такого чаю гречаного, да, не хочеться взагалі працювати. В обід його взагалі на обідню перерву не слід вживати. Це треба або вже після роботи, або вже на вихідних його заварювати, насолоджуватися, бо так розслабляє його, отримуєш задоволення, що потім до роботи дуже важко приступити, тому я вирішила його заварити, вірніше замовити, і щоб вдома теж він був. Якщо полюбляєте і п'єте, можете, до речі, написати, чи сподобався гречаний чай, бо багато кому я знаю, що до вподоби. Це такі приємні замовлення отримала і вирішила з вами поділитися. І хочу з торговою маркою 25 coffee roasters віддячити вам за вашу увагу до нашого каналу. І хотілося б вам теж до осені, підготовка до осені, зробити теж маленький подаруночок, щоб і вам було приємно, тому що залишаю посилання під відео, даруємо вам знижку мінус 20% на замовлення на каву, яка буде діяти місяць, тобто до 18 вересня можете скористатися нагодою і теж зробити замовлення собі або близьким на подаруночок можете скористатися під промокодом шопінг25 ви можете отримати знижку 20%, а дівчатка вам залюбки допоможуть обрати ту чи іншу продукцію. Залишаю посилання. Ну і яка ж кава або чай без смаколиків? Знаєте, що я полюбляю смаколики, тож заходила сьогодні ще купити смаколики. А заходила я сьогодні в супермаркет Айва. Там, до речі, діяла знижка на мій улюблений чорний шоколад. Вирішила скористатися теж нагодою, придбала шоколадку чорну. Цього разу з лісним горішком 39,90 діє акційна пропозиція. Тож купила шоколадку і купила ось такий бамбук від торгової марки АВК на 34 гривні 07 копійок. Ось така упаковка вийшла, а в упаковці у нас 208 грамів. Ось такі хрумчики-бумчики з чаєм або з какао. Я думаю, це буде дуже смачно. І також побачила, що в Айві діє пропозиція, що пам'ятаєте, на минулому тижні показувала, купувала пасту 38 гривень, коштувала 500 грамів. Хороша акційна пропозиція, виробництво Італія, паста. І я цього разу вирішила взяти ось таку за 38 гривень. Лінгвіні і номер 5. Рекомендую цю пасту і тим паче по такій хорошій ціні. І хотіла з вами поділитися, я купила сьогодні в Айві хліб. Показувала вам його теж, я саме його, вірніше, не показувала, а показую вам в оглядах, що пробую різний хлібчик, і хліб то моя любов, я його обожнюю, і як і власної випічки, домашній, мамин хліб люблю взагалі з дитинства, і так полюбляю його купувати в крамничках. І цього разу звернула увагу в Айві, аромат був неймовірний, і я не пройшла повз, а вирішила купити ось такий хліб бородинський нарізаний. І торгова марка, слухайте, «Мамин хліб». А виробництво місто Красилів, Хмельницька область, якщо я не помиляюсь. Да, Красилів, Хмельницька область. 500 грамів коштує 30 гривень, ось такий хлібчик. Я не витримала, бо аромат був просто неймовірний. Оцей запах бородинського хлібу зі смаком цих зерняток коріандру, це просто неймовірне поєднання було. То я вже його і скуштувала, і хочу вам сказати, що це дуже смачний хліб. Якщо хтось нас дивиться з міста Красилєва, або хтось купує цей мамин хліб, поділіться своїми враженнями, чи до вподоби він вам. А Красилів, я думаю, це треба спробувати ще від маминого хліба ще інші продукцію. Я думаю, це буде дуже смачно. Дуже хороший склад мені до вподоби був.
Прочитала, хороший в них склад. Термін придатності невеликий в них був і дуже смачний. От прям рекомендую. Мені дуже сподобався цей хлібчик, тому вирішила його взяти і якраз хотіла поділитися з вами, щоб подивилися, яка у нас продукція теж представлена. І приємно, що в місті Вінниця є продукція з інших областей, що привозять і діляться. Це дуже приємно. І хотіла поділитися з вами, заходила сьогодні в магазин «Шик і Блиск», купила деякі акційні пропозиції, зараз покажу вам, побутову хімію купувала. Купила свій улюблений помічник, неодноразово теж показувала в оглядах туалетне каченя, саме чорний я купую, він є різний, але чорний це прям суперсила, як написано, так воно і дійсно є. 900 мл плюс 100 мл вони ще додають, тобто виходить у нас 1 літр і 99 гривень, хороша акційна пропозиція, бо в інших крамничках, якщо без знижки, то дорожче. Також купила Фейрі. Фейрі брала літровий, 104 гривні, теж по акційній пропозиції, то теж не пройшла повз, купила. І взяла улюблений свій, улюблене, вірніше, рідке мило. Показувала вам його теж неодноразово в оглядах. Цього разу була акційна пропозиція на маленьку упаковку 500 грамів і коштувала 39 гривень. Мені до вподоби саме оцей аромат з лаймом і з ароматом, вірніше, лайму і алоє. Да, тільки думала, що лайм, а ні, ще алоє. Він густий, добре зволожує шкіру, не пересушує і гарний аромат в нього зберігається. Ручки помив, а аромат ще такий приємний залишається. 39 гривень 500 мл. І заходила ще в магазин щодня, придбала маски. Поки діє акційна ще пропозиція, вже який тиждень, а акційна пропозиція ще діє в крамничці щодня. Маски тканинні, виробництво Корея, показувала вам їх теж і скористалася знов нагодою, придбала 29 гривень коштує одна, але якщо одну купуєш, друга у подарунок. Взяла одну з перлинами, а одну з коензимом Q10 взяла. Раз на тиждень проскрабувати шкіру обличчя і масочку зробити, приділити собі час, то я взяла. Може, одну сестрі подарую, а одну собі залишу. І взяла крем Le Petit Marseillais, це я брала в Єві, 57 гривень коштує ось такий крем для рук, він мені дуже до вподоби, живильний крем, його використовую більше на ніч, він гарно живить шкіру рук, а зараз я не знаю, чи то вода в нас така дуже пересушує шкіра, навіть взимку не так сушила шкіра, не так пересушувала шкіра рук, як зараз. Ось чомусь в мене пересушує, тому ось взяла ще такий крем. І заходила в АТБ, хотіла показати, діє теж акційна пропозиція на тижневих знижках, скористалася теж нагодою, папір туалетний взяла.
Elite Soft від торгової марки «Своя лінія» 32 гривні 90 копійок коштує туалетний папір, то його теж вирішила взяти на знижках, скористалася нагодою, поки діє акційна пропозиція. Ось і всі покупки. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Не забудьте про промокод, який буде діяти один місяць, щоб теж спробували щось смачненьке собі замовити, поласувати з родиною та і самі, щоб приділили собі час. Дякую за ваші коментарі, зворотні відповідь, що ви не забуваєте, залишаєте свої коментарі. Мені дуже приємно завжди читати, намагаюся всім відповідати на ваші коментарі, за що вам дуже, дуже дякую. Як завжди, буду вас чекати на наступних відеооглядах. Хочу вам побажати чудової затишної неділі і всього самого найкращого. До наступних зустрічей.